Друзі, для розігріву, перед тим як ми почнемо серйозну частину нашої акції, я пропоную, щоб ми всі сказали разом.
Геть старі писки, даєш відкриті списки.
Геть старі писки,
Даєш відкриті списки.
Геть старі писки,
Даєш відкриті списки.
Геть старі писки,
Даєш відкриті списки.
Геть старі писки! Сьогодні ми зібралися під парламентом і привезли з собою реанімобіль, а також медсестер, які принесли депутатам рецепти, як вивести країну із реанімації. Один із рецептів – це перевибори за новими правилами. Для країни надзвичайно важливим є оновлення політичних еліт, але без зміни правил, яка передбачає відкриті списки, зниження прохідного бар'єру, прозорість фінансування політичних кампаній, політичних сил, цього зробити буде майже неможливо. Ми розуміємо, що багато депутатів вже розраховують, що активісти підуть у відпустки і їх не будуть з'являтися під парламентом. Але сьогодні ми прийшли сюди для того, щоб передати наші рецепти і дуже вимагати від парламенту ухвалити новий виборчий закон, зміни до закону, для того, щоб вже вибори восени, якщо вони відбудуться, відбулися за новими правилами. Ухваліть зміни до виборчого закону і допоможіть країні провести перевибори.
Ми повинні усвідомлювати, що ми не вибираємо просто чотириста п'ятдесят депутатів. Ми повинні усвідомити, що після двадцяти двох років незалежності ми вибираємо наше право реально почати реформи в країні, реально наблизити Україну до Європи, реально вирішити політичну та економічну кризу. Що можуть змінити ці вибори? Отже, перше, вони можуть змінити те, що люди реально зможуть вибирати до парламенту людей, впливати на цей вибір. Не лідери повинні визначати в приватному порядку, хто має бути номер один, номер два, номер три, в залежності від тої суми, яка буде внесена в казну. Люди мають вибирати, кого вони хочуть бачити в парламенті. І відкриті списки, нове виборче законодавство, яке ми вимагаємо ухвалити, якраз дає людям таку можливість.
Старі писки, даєш відкриті списки! Геть старі писки, даєш відкриті списки! Геть старі писки, даєш відкриті списки!